Ганебні злочини у воєнний час. У відносно спокійному Закарпатті і досі використовують бандитські методи залякування. Ввечері п'ятого серпня голові Великодобронської громади Федору Надю на подвір'я приватного будинку кинули коктейль Молотова. На щастя, родини вдома не було, тож ніхто не постраждав.
Tegnap este a családommal voltam.
Вчора я був зі своєю сім'єю на дні народження у одного з моїх друзів. Мені зателефонували мої сусіди, щоб я одразу прийшов додому, адже хтось щось закинув на моє подвір'я, внаслідок чого загорівся автотранспорт, що стояв у дворі. Поки я прибув, вогонь вже погасили, тому не було завдано шкоди ані автівці, ані іншому майну. Я викликав поліцію, і поки вони прибули, я переглянув записи з домашніх камер спостереження.
Hívtam a rendőrséget,
На кадрах було чітко видно, як молодий чоловік через ворота закинув підпалений коктейль Молотова на наше подвір'я, що і призвело до виникнення вогню. Усе відео з камер спостереження господар передав правоохоронним органам. За фактом умисного підпалу у поліції відкрили кримінальне провадження. Триває слідство.
На місце події правоохоронці з'ясували, що невідома особа кинула до подвір'я заявника пляшку з легкозаймистою речовиною. За цим фактом в поліції відкрили кримінальне провадження, кваліфікували за статтею п'ятнадцятою, частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Тобто тут йде мова про замах на умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Наразі слідство у справі триває, оперативники вживають заходів для встановлення і затримання причетної до злочину особи.
Сам потерпілий здогадується, кому перейшов дорогу. Утім, встановити це завдання правоохоронців. Водночас Федір Надь зізнається, попри моральний тиск, від своїх намірів не відступатиме.
Ez egy ijesztés volt.
Це була спроба налякати мене, налякати, щоб ми звернули з того шляху, на який ми стали разом з колегами. Вже були схожі спроби, але тільки погрози на мою адресу, ще перед виборами. Тоді теж хотіли примусити мене звернути з обраного шляху, але як тоді, так і тепер вони не досягнуть успіху.
Volt már hasonló, volt hasonló ijesztés, hasonló, nem egész ilyen, mert az udvarra még a ékes anyagok, de volt már fenyegetőzés az ellenen még a választások előtt, akkor is azt mondták, az útról, amin elindultam.
На мою думку, ми рухаємося у правильному напрямку, адже свого часу ми прийняли рішення боротися з корупцією та з усім, що осоромлює нашу Великодобронську громаду.
Nem hiszem, hogy ebben minket meg tudtak volna ijeszteni, a munkánk folyik tovább, és kiemelném, hogy semmilyen olyan tevékenységet nem fogadok el a köztérség területén, ami a törvénybe ütközik.
Нас не вдалося налякати, ми і надалі працюємо. Хочу наголосити, що я не одобрятиму жодних протиправних дій на території нашої громади. Протистояння між командою сільської ради і чорними ділками останнім часом загострилося. Місцева влада закручує гайки, і від того правопорушники стають рішучішими. Утім, громада на чолі із обраним головою щиро сподівається на фаховість і компетентність правоохоронців, які розкриють не лише цей злочин, а й інші, куди резонансніші, скоєні на території Великодобронської О Т Г.